«Rammstein» і Алла Пугачова – ці виконавці серед улюблених у черкаських депутатів. Загальним же фаворитом у міських обранців є український «Океан Ельзи». У межах циклу «Депутати теж люди» ВІККівці розвідали музичні смаки слуг народу. Що слухають люди, які вершать долю міста, дізнавалася Ірина Малюкова.
Кожне засідання сесії міської ради черкаські депутати починають із виконання гімну. Яку музику полюбляють, окрім головної пісні країни, зараз запитаємо. Які ваші улюблені три виконавці? Гурти чи виконавці?
Ну, звичайно, Океан Ельзи. Ну і слухаю завжди Deep Purple. Гітару від Річі Блекмора.
Улюблена ж пісня Вакарчукова «Без бою». Вільнодемократівець пояснює, надто багато емоцій викликає. Є й інша топова. І з нею, каже депутат, пов'язано багато спогадів.
Над водою Deep Purple співали в гуртожитку. Така була весела компанія, дуже гарна підсилююча апаратура, усилитель Одіссей, колонки С-90. Якщо там люди з тих часів, то хто знає, ті розуміють, який це був гарний звук.
Та виконати її на камеру депутат відмовляється.
Горло сіло, хворію зараз, чесно. І я, чесно кажучи, не маю слуху.
Не радує співом на камеру й однопартієць Олександра Володимир Гриценко. Вибір же улюблених виконавців у цього депутата, каже, патріотичний.
Група Аха, так, Мортен Хартен. А серед українців, безперечно, Океан Ельзи, Вакарчук, так і Кузьма. Російських немає.
Майже солідарний з колегою і виборі улюбленої пісні. Тут теж Вакарчук, проте назва інша.
Веселі, брате, часи настали. От зараз надзвичайно актуально і дуже близько.
А в спогадах обранця лунає Алла Пугачова. Її, переповідає, слухали ледь не всім гуртожитком.
Коли ми вже дуже сильно втомлялися, ми включали пісню на бабіннику «Не имей 100 рублей, имей 100 друзей» Алли Пугачової і відривалися дуже так сильно. <laughs>
Зовсім інші вподобання у порошенківця Костянтина Чернецького. Зізнається, він меломан та перевагу надає рокові.
Самий кращий концерт в моєму житті – це концерт «Rammstein». Я двічі на ньому був. І якби він десь поряд був навіть в ближній Європі, я б зразу туди полетів.
Чернецький згадує, цей же гурт слухав і в гуртожитку, а ще Red Hot Chili Peppers та System of a Down. Сусіди, каже, на такі збірні концерти реагували спокійно.
А який у них був вибір? Слухати «Rammstein»? У мене були нормальні сусіди, ми завжди могли домовитись.
Цей депутат також не зі співочих та відмовляється заспівати не через сором, а через ненависть.
Ненавиджу караоке і тих, хто там співає, і тому <laughs> я ніколи туди не ходжу і сам не співаю. Не хочу, щоб люди страждали.
Полюбляє рок і однопартієць Костянтина Олександр Радуцький, щоправда, той, що написаний ще в часи його юнацтва.
Nazareth, Scorpions, я їх з задоволенням слухаю, Queen, ну, саме такий от рок.
Із сучасних виконавців теж має двох фаворитів.
Мені подобається Віктор Павлік, ну, Скрябін, Також, ну, це класика, знаєте, українська.
Музичні спогади депутата пов'язані зовсім із іншим виконавцем. У студентські часи, надивившись фільмів, гуртом затягували Віктора Цоя.
Ми тоді збиралися, дійсно, як ви зараз кажете, в гуртожитках, брали гітари, і грали саме оці всі пісні.
Цей депутат не сором'язливих, без проблем виконує одну з улюблених пісень для глядачів «ВІККА Новин».
Перемен требуют наши глаза, в наших сердцах, в наших венах. Та-та-та, перемен, мы ждем перемен.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.